Шановні глядачі, вітаємо вас на каналі Ямпіль ТВ. В ефірі новини вівторка п'ятого грудня. І сьогодні у випуску ви побачите. Ямпільські волонтери відкрили збір коштів на купівлю матеріалів. Як долучитись до допомоги військовим. Юна дружбівчанка виграла міжобласний турнір з дзюдо. Скільки коштуватимуть новорічні ялинки цього року? Маскувальні сітки, теплі шкарпетки, балаклави та теплозберігаючі килимки виготовляють зараз для українських військових волонтери, що згуртувались навколо Ямпільської публічної бібліотеки. Всі ці речі зараз вкрай потрібні нашим захисникам, але для їх виготовлення потрібні дорогі матеріали. Тому волонтери відкрили збір коштів, долучитись до якого можуть всі бажаючі. Перерахувати кошти можна за номером банки, який ви зараз бачите на екрані. Дружбянка Софія Губар здобула перемогу на міжобласному турнірі з дзюдо, який відбувся у Ромнах. Про це повідомив тренер ДЮСШ «Дружба» Олександр Сулим. Змагання були присвячені до Дня Святого Миколая та зібрали двісті сімдесят дітей з Сумської, Чернігівської та Полтавської областей. Попри війну, люди чекають свята і готуються зустрічати Різдво та Новий рік. А неодмінним символом цих свят є новорічна ялинка. Коли і як будуть реалізовувати ці дерева у Глухові і що буде з цінами, дізнавались наші кореспонденти. До різдвяно-новорічних свят глухівчанам потрібно до трьох тисяч ялинок. Незважаючи на війну, мешканці міста хочуть влаштувати собі та дітям хоча б невелике свято, розповідає інженер лісового господарства Анатолій Ковтун. За словами чоловіка, попит на новорічні ялинки незначно знизився у порівнянні з довоєнними роками.
По нашим підрахункам на Глухів і е, ближележащі села треба у, у кількості дві тисячі, три тисячі ялинок. Ну, по, по прошлих роках. Трошки зменшилось святкування новорічних ялинок. Ну, про, якщо взяти у процентному відношенні, процентів на десять не більше. Люди покупають е, штучні ялини і багато людей, які виїжджають із нашого регіону, тому що е, наш регіон знаходиться на території бойових дій.
Пан Анатолій розповідає, що продажем ялинок у Глухові зазвичай займаються посередники. Вони відкривають ялинкові базари ближче до десятого грудня, а продаж ялинок у лісництвах вже триває. Ціни там набагато нижчі за ринкові.
Ну, очікуємо з числа, з числа десятого грудня і далі, до новорічних свят ближче там. По, по нашому підприємству ялини можна придбати по кожному лісництву. По кожному лісництву дана Дано розпорядження на продажу новорічних ялин. Заготівля по триста штук на кожне лісництво. У нас ціни е, новорічні ялини коштують до метра вісімдесят одна гривня, від метра до двох е, сто вісім гривень, від двох до трьох е, ялина коштує двісті сорок гривень, і звише чотирьох чотириста гривень.
За словами фахівця, купівля ялинок у офіційних продавців не шкодить природі, адже лісництва спеціально вирощують дерева на продаж.
Ми вирощуємо спеціально для новорічних свят, так що шкоди ми, це від, виділені спеціальні плантації для вирощування новорічних ялин, так що шкоди для навколишнього середовища ніякого ми не, не приносимо. Ну, щоб таку красуню виростити, потрібно від чотирьох, від чотирьох до шести років. Ми починаємо вирощувати із насіння, збираємо насіння, висіваємо у теплицях, у парниках, які ви бачите тут поряд з нами. З парників висаджуємо відкритий ґрунт. І у нас по кожному лісництву є плантації новорічних ялин. Ну, у кожному лісництві по-разному. Допустимо, у Баничах шість гектар новорічної ялини, в Землянки два гектара, у Слоуті два з половиною гектара, у Червоному в цьому році посадили два і два гектара, у Шалигіно е, півтора гектара.
Вистачає і людей, які без дозволу рубають ялинки у лісі. Щороку їх затримує лісова охорона. За такі дії їм загрожують значні штрафи.
Що люди вирубають несанкціоновано на лісових культурах, які ми садимо у лісових масивах, так, це буде приносити шкоду. Відповідальність за новорічну до десяти сантиметрів п'ятсот сімдесят гривень штрафу. Якщо більше, то там від п'ятсот сімдесяти шести до тисячі двохсот гривень.
Волонтерить одна у віддаленому селі. Валерія Капелька з села Уздиця, що за двадцять п'ять кілометрів від Глухова, самостійно виготовляє окопні свічки. Говорить, що знає про проблеми військових не з чуток, адже батько дівчини вже півтора роки на фронті. Школярка відкрила волонтерський осередок у найвіддаленішому селі Глухівської громади. Одинадцятикласниця Валерія Капелько з Уздиці виготовляє окопні свічки для українських військових. Дівчина говорить, що працювати доводиться вночі, бо вдень потрібно навчатись і допомагати мамі.
В соцмережах повзала і ну, багато натикалась на відео, де наші захисники мерзнуть в окопах, як вони ну, воюють, як Іде штурм. І мене це трошки зацепило. Виготовила я сто двадцять свічок, є ще в запасі, залишилось тільки залити. Мало матеріалу просто.
Валерія зізнається, що у першу чергу старається для батька, який вже півтора роки на фронті. Хоча він і не у захваті від ініціативи доньки, адже розуміє, наскільки важка ця справа, а тим паче, якщо працювати самостійно.
Батько Капелько Володимир Петрович, воює він зараз на Донецькому напрямку. Мав два поранення на нозі і на спині. Зараз наче все добре. Живий, майже здоровий. Він не любить, коли я його повзаю по холоду, це збираю все. Йому треба, щоб я сиділа рівненько.
Староста Уздиці Ольга Єременко розповідає, що у селі проживають в основному пенсіонери. Допомога армії тут обмежувалася збором коштів та теплих речей. Валерії довелося починати все самій.
Саме віддалене село у нашій громаді, відстань до нашого, від нашого села до громади двадцять сім кілометрів. В ньому зареєстровано двісті дев'яносто сім чоловік, проживає двісті два на сьогоднішній день. Транспортне сполучення з громадою – це таке болюче питання. Автобусного сполучення з райцентром немає. Взагалі люди виїздять на попутних транспортах, здебільшого своїми власними автівками. А уся комунальна сфера, поштовий зв'язок до нас приїздить на село на місце.
За словами пані Ольги, односельчани підтримали ініціативи юної волонтерки. Зокрема, допомогли матеріалами, які необхідні для виготовлення окопних свічок.
Баночки всі вона назбирала по людях, хто мог, їй допомагав. Кардоночку вона понаходила у закладах торгівлі. І ми звернулися до наших місцевих любителів-пасічників за воском. Люди відгукнулися, хто міг і чим допоміг. Звісно, ми всі за Україну. У нас зараз двадцять два хлопці боронять нашу державу. І чотирьох, на великий жаль, ми вже похоронили.
І наостанок про погоду. шостого грудня на півночі Сумщини погоду визначатиме південно-західна периферія антициклону. Хмарно з проясненнями без істотних опадів, на дорогах ожеледиться. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі мінус вісім, мінус тринадцять, вдень мінус два, мінус сім градусів Цельсію.